Так тоді
Життєрадісні.
для історії нам хай світлини, хоч електронний варіант.
Ну, пишіть чому. Там дикун бачив, я щось таке.
Будемо вашу роботу перевіряти. Олександр Іванович, а ви перегляньте цю роботу. Можна її на конкурс взяти на перше місце?
Ви що?
Ми поєднали.
Ой, я вам
Оце так. Оце цю ми поєднали, тому що не рахується.
які зразу дебати у вас творчі.
Ну, це така цього немає.
Ви гляньте, як запрацював Станіслав Олександрович.
Але от вона агітаційна рада. Знаєте, так.
На дві тарілки.
Ага.
Це називається експерти. Все так, ми так і ділили.
Я все я ділила, так я й ділю. Я ж вчитель.
Нову схему.
Що треба зробити?
До голови тоді хотів до начальства.
Віку працює. Будь ласка, перепрошую.
Трошечки нас теж так, як нам сісти, щоб і нас захопили. Є роботи дуже гарні, справді думаєш, яку взяти, яку вибрати, з якої розпочати. Здібні цього року приїхали до нас здібні учні. Ми радіємо 11 класу.
А тому що 13 рік в Запоріжжі, а по-іншому не могло бути.
Не могло бути.
Вам каву, чай, капучино нема. Петр Іванович, ви ще присядьте біля Ольги Дмитрівни, тут все карман вам сюди біля дівчат.
На серединку може серединку.
Ні, ну так треба, щоб всім було видно. Фелікс Маратович, ви захопилися.
Я теж ніколи нічого не маю, нікуди не їздиш, все. Потім згадаєте.
Це нам будуть вручати знову ж таки в папочку кожному диск.
Папочки у вас вже не буде, але диск може бути. Ми подивимося на вашу поведінку.
А ми будемо дуже вдячні.
Ну, тож, як результати тільки подивляться Олімпіади.
Я не озвучила те, що сказав Олександр Іванович. І мінус один диск, мінус один диск. У нас 12.
Галина Романовна, оно все пишется.
Шантаж. Шантаж. Що думала, то сказала. Спасибі вам.